Мої вітання всім, хто в цей час має можливість дивитися телеканал «Рада». В ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії – народний депутат України Вадим Івченко, представник фракції «Батьківщина» у Верховній Раді. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Пленарний тиждень і одразу кілька резонансних заяв і таких документів, які не матимуть одразу такого однозначного сприйняття. Чому так відбувається? От, наприклад, з тим же законопроектом змін до закону про особливий статус Донбасу або про особливий порядок місцевого самоврядування на цих територіях.
Зна- Знаєте, тут потрібно дивитись комплексно. Ви пам'ятаєте, що, е, по-моєму, чотирнадцятого лютого ми підписали ці Мінські угоди. Ці Мінські угоди щось передбачають. Тобто поетапне відведення військ, звільнення полонених всіх на все, звичайно.
Тобто почерговість дій.
Далі ми, звичайно, маємо прийняти зміни до закону про особливий порядок місцевого самоврядування на цих територіях, визначити ці території. І далі ми маємо рухатись, змінювати Конституцію, децентралізацію і так далі. Тобто ми маємо зробити комплексний ряд заходів. Але що сьогодні відбувається? чотирнадцятого березня місяць, тридцять днів, а там написано на протязі тридцяти відразу.
От якраз стосовно цього пункту був визначено термін часу тридцять днів від
Звичайно. І в ітогі що відбулося? Відразу в перший наш день, ну, початку пленарного тижня внесений законопроект. Але ми сьогодні, як фракція «Батьківщина», дивимося, що ж відбувається? Відведення війська ми почали, вони ні, тільки нарощують. Постійно конвої йдуть, ідуть, ідуть. Друге питання. Чи звільнені наші військовополонені всіх на всі? Що відбулося з нашим колегою Надією Савченко? Нічого. Але ми їм сьогодні даємо ще можливість закріпитися на цій території, змінивши закон, визначити вже розмежування. Це фактично така повзуча окупація. Тобто ми сьогодні визначаємо лінію розмежування і говоримо, що за цією лінією розмежування буде особливий порядок місцевого самоврядування, вибори будуть проведені. Ці бойовики, терористи або найманці, вони там е- легалізуються, проведуть вибори, стануть мерами, депутатами і так далі. Нагонять сюди О Б С Є. І що відбудеться? Путін звернеться до світу, скаже, ми вибори провели, да, ви там були, да, порушень не було, да, будь ласка, визнайте це територію, ці території, які є.
і владу на цих територіях.
Да. Що? А це означає що? Що якщо сьогодні ця влада не підконтрольна Києву, це така собі федералізація. Тобто децентралізація і федералізація – це різні речі. Федералізація – це суб'єкт, який має е, свої якісь органи виконавчої влади, які можуть приймати якісь політичні рішення і так далі.
Практично всі ті інституції, які знаходяться на державному рівні, будуть знаходитися на місцевому. Це своя рада, свій, можна сказати, уряд відповідний і...
Далі вони будуть формувати, звичайно, свої е, вот эти Л Н Р, Д Н Р, звертатися до центрального уряду, звертатися до світу щодо визнання цієї території. Далі піде процес. Але перший крок – це, звичайна лінія розмежування. Ну як сьогодні ми можемо сказати нашим мешканцям, українцям, що чотири з половиною мільйони тепер живуть не на Україні, а на території якоби е, зі спеціальним режимом самоврядування? Це невірно. Якщо ми не бачимо кроків зі сторони Л Н Р і Д Н Р, які підписали Мінські домовленості, якщо сьогодні наші гаранти Франція, Німеччина і Путін, вони цього не можуть забезпечити, то яке ж ми можемо говорити прийняття закону?
Угу.
Я взагалі не розумію цього кроку. Я як депутат, ну взагалі не розумію цього кроку. Просто логіки немає.
Пане Вадиме, я спробую сьогодні вам опонувати, оскільки я хочу отримати конкретні відповіді і аргументацію щодо позиції вашої фракції і вашої як народного депутата, зокрема. От ви кажете, що зрештою після того, як ми ухвалюємо цей закон, ми отримуємо таку територію з невизначеним, з конкретним статусом, який не матимемо там управління або свої влади на цих територіях від України.
Після виборів.
Але ніхто ж не каже, що вибори відбудуться завтра, післязавтра. Тобто документ не передбачає навіть терміну, коли ці вибори будуть проведені. Уже заявлено, що вибори можуть проводитися тільки тоді, коли буде встановлено контроль України за цими територіями. Тобто вибори не сьогодні, не завтра і не через місяць, і навіть, можливо, не через рік. Це може статися через роки, коли ми будемо впевнені, що ми можемо забезпечити і контроль за цими територіями, і проведення виборів за українським законодавством.
Ну, перше, що, звичайно, ви повинні розуміти, якщо є лінія розмежування, і в цьому законі вона передбачається в змінах до закону, це вже означає закріплення території зі спеціальним режимом, де буде діяти самоврядування. Сьогодні Путіну невигідно, щоб це був, була територія, яка визначена Україною як окупована територія.
А, різниця, до речі, а чим краще визнати ці території окупованими, наприклад, так як Крим ми визнали офіційно окупованою територією, і чи, яка різниця між тим статусом особливості місцевого самоврядування і окупованої території?
Бо він хоче цей статус змінити. Но окупована територія є.
В чому різниця?
А різниця, дивіться, якщо це окупована територія, значить є окупант, є якийсь конфлікт, є якісь заморожені речі, діють санкції і так далі. Тобто це ж є окупація, окупована.
А, і зовсім по-іншому міжнародні організації?
Якщо це, якщо це, вибачте мене, як Придністров'я, то це вже своя якась автономія, якесь своє самоврядування, якась легалізація цих людей.
Угу.
Це зовсім по-іншому. Якщо вони будуть завтра легалізовані, ми ж не знаємо, що післязавтра внесуться, може, нові зміни, де скажуть, що разом зі всіма виборами по всій території України і там пройдуть вибори. Ви вірите, що такого не може бути? Прогарантувати хтось це може? Ні. А можливо, так і буде. І я бачу, що якщо будуть вибори по всій території України, можливо, і там вони оголосять ці вибори.
Тобто ви сьогодні повністю декларуєте, що ну, скажімо, об'єктність України. Тобто Україна сьогодні не є суб'єктом міжнародній політиці, і Україна повністю не, не може впливати і не може сама управляти справами на своїх територіях. Ви сподіваєтеся, що все-таки буде зроблено тиск, і ми під тиском міжнародним будемо змушені провести вибори і все інше. Тобто ми не, не є суб'єктом сьогодні міжнародній політиці?
Я, я, звичайно, я бачу, знаєте, що ми не знаємо всього, що домовились. Сьогодні домовляються президенти, е, всі ті категорії по домовленостям, які є, ми ж не знаємо реально.
Угу.
І я сьогодні бачу одне, що сьогодні на нашого президента і на нашу владу тиснуть західні безпосередньо лідери, надаючи гранти, надаючи кошти, для того, щоб ми робили певні речі. Оці поступки, я впевнений, що президент, він, ну, людина, яка теж просто так не хоче віддавати територію. Він розуміє, які політичні наслідки, які соціальні наслідки, людські наслідки і так далі. Він це розуміє. Але під тиском кого він це робить? Я не впевнений, що він це робить під тиском Путіна. Це робиться під тиском Заходу, які надаючи кошти і так далі, і так далі. Тоді у мене нерозуміння, чому ж Захід так же не тисне на Путіна, щоб відводили війська, щоб віддавалися полонені. Слухайте, це в нормальній, вже в двадцять першому е, е, ну, безпосередньо столітті, коли просто взяти, поміняти полонених.
Угу.
Навіщо їх тримати? Ми віддали їхніх, вони віддали наших українців. В чому тут проблема? Навіщо їх тримати, там, іздіватися над, над ними і так далі? Просто замінити одне на інше. Чому це не виконується? Чому Захід так не реагує на ці речі? Чому ми відводимо важку техніку? Вони не відводять. Тому що вони знають, що вони мають відвести аж до кордонів з Ростовською областю Російської Федерації. Розумієте? Тому ця ігра йде в одні ворота. І я вважаю, що нам потрібно почекати з цим законом і подивитися, як будуть виконуватися мінські домовленості. А сьогодні фракція «Батьківщина» вважає, що вони а. не виконуються. Нам потрібно відверто сьогодні поговорити з ер ен бе о.
Угу.
Ми прийняли, що постанову Верховної Ради, що Росія агресор, але жодних санкцій немає. Ми хочемо побачити санкції. Де майно, яке арештоване конкретне майно, на які рахунки накладено арешт, де власність або співвласність російських громадян, де їм платять, де не платять. А у нас, вибачте мене, навіть сьогодні контрабас іде через Крим. Сьогодні вже не через Захід іде контрабанда, а йде безпосередньо на Крим, а далі вони домовляються і запускають в, в інші, как би, напрямки. Ось і все. Тобто йде просте, ну я не знаю, знущання над цілою, скажімо, от українською нацією, яка сьогодні просто бажає одного – розвиватись.
Ви сьогодні, ви сьогодні маєте демократичний парламент, маєте демократичну, навіть конституційну більшість парламентів, маєте уряд. І в рамках навіть коаліційної угоди, в рамках спільної діяльності могли б, зрештою, і от ті всі, весь негатив, і всі ті проблеми, можливо, на них не тільки наголошувати, а щось робити в рамках того, щоб не було таких моментів.
Знаєте, на жаль, я вам хочу сказати, що Батьківщини дуже мало. У нас дев'ятнадцять чоловік. дев'ятнадцять. Сьогодні відмовились голосувати зранку три найма... ну, найменші фракції. Батьківщина, нас підтримала Радикальна партія і Самопоміч. Фактично ми відмовились голосувати за оці речі, які сьогодні пропонуються е, прийняти Верховною Радою. Але е, як може розмовляти, знаєте, слон і моська, якщо сто п'ятдесят людей во фракції і дев'ятнадцять? Сьогодні приймається рішення деякими людьми. Просто приймається рішення, все інше нав'язується парламенту. Ви подивіться, будь ласка, як голосувалися зміни до бюджету бюджетного кодексу. Сьогодні три людини домовились з Міжнародним валютним фондом, підписали і принесли нам законопроект. І коли я питаю на Раді коаліції, а що я можу змінити? Нічого. Що я можу додати? Нічого. А чому? А ми вже підписали. А чого ж ви до нас тоді прийшли? Ідіть, тоді у вас є голоси, голосуйте. Чому ви прийшли до нас, ми навіть не знаємо, що ви обговорювали і на яких позиціях стояли. Якщо сьогодні фракція «Батьківщина», наприклад, коли ми не голосували по пенсійним законам, ми показали плюс вісім мільярдів, де можна взяти, вони це прийняли. І ми просто благали не чіпати найбідніших. Благали. Повірте, ми і ще одна фракція, вона благала. Вони це не прийняли. Знаєте чому? Кажуть, да, нам теж больно, але вже ми підписали. Ось так і відбувається, що сьогодні хтось домовляється, а в парламент заносять вже і хочуть проголосувати за готові речі.
Угу.
І чому сьогодні ми не починаємо засідати?
Тобто ви хочете сказати, що зрештою от основні механізми, які мали бути задіяні, сьогодні не працюють.
Тому що просто ламають людей.
Це Рада коаліції, це домовленості в рамках і узгоджені документи, які мають бути винесені на голосування. Вони сьогодні...
Я хочу сказати, по таким непринциповим речам працюють. По непринциповим. По тим речам, де ми кардинально розходимось, приймають рішення дві фракції.
А, давайте от хотілося поговорити ще і про кордон.
Все.
От ви кажете, якщо зараз будуть встановлені межі, це практично ми відкидаємо вже ті території від України, і вони стають такими, на яких може впливати Росія, і зрештою це той плацдарм впливу на Україну, адже вони, де юре залишаються українськими, де-факто Україна там влади немає. Це, на вашу думку, встановлення кордону і розмежування тільки з такого моменту спрацьовує, а те, що нам потрібно сьогодні встановити кордон для того, щоб ми не мали е, такої сірої зони, яка буде розповсюджувати і дестабілізувати ситуацію на всій Україні, контрольованого розмежування для України, це не потрібно встановити сьогодні? От таке розмежування.
Знаєте, знаєте, давайте стратегічно. Що нам потрібно? Нам потрібно, щоб ця агресія припинилась. Вона ніколи не припиниться, поки Україна не буде контролювати весь кордон України.
Угу.
Ну ніколи. Якщо ми сьогодні не контролюємо частину Донецької і Луганської області, цей кордон, Ця агресія не зміниться.
І от ми закриваємо, от ми закриваємо його певним коридором.
Ви ж пам'ятаєте перше, а ви, ви пам'ятаєте перші мінські домовленості?
Угу.
Пам'ятаєте? Наскільки змінився кордон? Набагато. Другий, пам'ятаєте, що після другого відбулося? Наступ до Маріуполя і Дебальцево.
Дебальцево.
Забрали частину? Забрали. Сьогодні ми можемо сказати по якому? По першим мінським домовленостям чи по другим?
По першому. Зрештою, в законі передбачено по першому.
Наприклад.
Це чітко зафіксовано.
А якщо, якщо,
По домовленостям, які були досягнуті в Мінську ще у вересні.
звичайно, по першим, але ж вони вже знаходяться тоді на території України, навіщо тоді розмежовувати?
Тобто з'являться спірні території і
Вони, вони вже знаходяться на території України, тобто Дебальцево це наше, але фактично ми туди не впливаємо. Розумієте, ми туди не можемо зайти. А вони, якщо так взяти, то це територія України. Сьогодні вони так скажуть, післязавтра ще скажуть. Ну неможливо сьогодні казати оце, оце, оце. У нас є пункти, у нас це є, називається фортифікаційні споруди. Ми їх поставили для того, щоб терористи, найманці або ті люди, які диверсанти, щоб не проходили на територію України. Це для них стоїть, це ж не для людей. А у нас відбувається так, що туди і попадають люди, тому що без паспорта не пускають на ту територію. Сюди вони виїжджають за пенсіями, а ми не розуміємо, чи взяли вони російський паспорт і так далі.
пропускний режим досить складний.
Зрозумійте, нам не потрібно.
Угу.
Нам потрібна фортифікація для того, щоб сюди не пропустити диверсантів, найманців, там, терористів і так далі, і так далі. Люди повинні рухатись. І ми не повинні сьогодні визначати, що ви знаходитесь за кордоном, ну, за стіною, за певною, тому що е, ми там не контролюємо ситуацію. І ми, ну, не повинна бути така політика, що ми не визнаємо, що це наші люди. Це наші громадяни, це наші люди. І ми повинні намагатися зробити так, щоб контролювати повністю територію. І виконання цих мінських домовленостей, других, коли вони відійдуть майже до території Ростовської області Російської Федерації, це для нас буде стимул, скажімо, робити певні речі на поступки щодо цих мінських угод.
Угу.
Так я не бачу в односторонньому виконувати, а там не маючи гарантії, що завтра це не буде до Харкова дійдуть або до Миколаєва, я не бачу.
Добре, яким чином ви бачите тоді більш-менш чітке розуміння того, що це за території, де закінчується межа тієї території, за яку ми відповідаємо, за яку ми, можливо, зараз не відповідаємо, де ми можемо виплачувати пенсії, де ми не можемо виплачувати пенсії? От, напевно, от такий документ дав би розуміння цієї території, ну, можливо, ви бачите це, це питання по-іншому.
Ні, ми, дивіться, принципово ми...
Нам не потрібно от бачити...
Зачем нам територію ділити? Всі, хто там живуть на території, це українці. Якщо ти сьогодні, так, ми не можемо там виплачувати. Чому? Тому що перераховується, ви ж знаєте, як система, в банк, в банк зайшли терористи, сняли кошти і уїхали.
Угу.
Тобто людина має виїхати і взяти ці кошти на територію України. Це ж українці, це ті люди, які віддали своє життя, зробили свої пенсії і так далі. Да, у них там роботи немає. Якщо вони там працюють на, на когось і щось роблять і так далі, ті люди, власники мають як би їм платити.
Угу.
Все інше безпосередньо Україна має забезпечувати. Да, у нас проблеми. Що нам робити зі світлом, що нам робити там, як покупати вуголь і так далі. Але слухайте, ну якщо сьогодні зі своєї території не брати вуголь, То де ж ми його будемо брати?
Тобто це розуміння зі зміною статусу, воно не з'явиться.
Поки не будуть виконуватися е, перші чи другі мінські домовленості, робити треті кроки зарано, зарано, звичайно, от повірте, зарано.
Тобто оця поетапність, яка записана в документі? Ну, ми зараз поки що юридично лише формуємо, скажімо так, перспективу. Ми фактично не виносимо на територію, ми лише фіксуємо те, що маємо ми на сьогодні, на рівні документів, виконуючи зобов'язання Мінські. Ми жодним чином не проводимо ніяких організаційних питань і моментів щодо цих територій. Нічого не зміниться. Ми просто засвідчуємо перед світом і перед Росією, що ми виконуємо зобов'язання. Ми зобов'язалися ухвалити документ, ми його ухвалюємо. А як будуть розгортатися події далі і чи будемо ми цей документ застосовувати, це ще велике питання.
Дивіться, з такою логікою, а навіщо було приймати перший закон про розмежування? Тоді по особливо, навіщо тоді приймати? Це ваша логіка, як ви кажете. Ми засвідчили, що ми отримали? Нічого, вони ще забрали територію. Ми пішли далі на Мінськ два, що ми отримали? Нічого, вони не виконують, ми виконуємо. Навіщо третій крок робити, четвертий? Ми можемо засвідчувати скільки хочете. Але якщо та сторона не виконує, навіщо нам тоді засвідчувати це? От я не розумію.
Тому що ми взяли зобов'язання в рамках Мінських угод, і ми його дотримуємося. Принаймні на, рів, на рівні права ми свої зобов'язання виконуємо. Ми, ми організаційно, вчора було офіційно засвідчено, що Україна відвела свої техніки, і це засвідчило О Б С Є.
Ну давайте, давайте видадимо. Ну давайте ми всім матерям, давайте ми всім матерям, які сьогодні хлопці знаходяться в полоні, скажемо, що ми не можемо дочекатись, коли віддадуть наших українців, ми віддамо всіх туди, всіх полонених, які є з іншої сторони, ми віддамо.
Далі наступний крок Україна має виконати, ухвалити документ. Угу.
Це є виконання? Є. Давайте, от скажемо матерям, які хлопці там або воюють, або знаходяться в полоні. Ми ж не можемо цього зробити. Це теж наше засвідчення. Ж дивіться, ми ж вам віддали тисячу полонених, а ви, а ми чекаємо від вас. Ні. На війні все має відбуватися так.
Пане Вадиме, в нас час... Угу.
Ви нам, ми вам. Тоді ці поступово ми можемо прийти до того, що...
Ви знаєте, є так на війні, як на війні, але мають бути зобов'язання сторін, і мають вони виконуватись. І я хочу, щоб ми завершили нашу розмову от аргументацію.
Звичайно.
От якщо ми не ухвалюємо закон, який розвиток подій взагалі нас очікує далі? От яким ви бачите, як будуть розвертатимуться події і ситуації?
По-перше, ми вважаємо, що мінські домовленості треба підсилити. Треба отримати чіткі гарантії, що якщо ми будемо виконувати, то ніхто більше вглиб нашої країни йти не буде. Я б, наприклад, а ці гарантії потрібно, дивіться, у нас є вже два президенти європейські.
Хто нам може дати такі гарантії?
Ще можливо взяти американського, там в нормандському форматі. Ми повинні отримати чіткі гарантії. Якщо сьогодні депутати знають, що є гарантії, і у нас є гаранти, що далі вглиб нашої території не підуть, нам із людьми буде проще говорити. Так, ми проголосували, показали світу, що ми дійсно демократичні і хочемо миру.
І якщо не відбувається, гарантія яка? Перша, нам потрібна е, високотехнологічна зброя, технічна зброя, яка, вибачте мене, на дев'яносто дев'ять відсотків, нам потрібні там оборонна зброя, нам те інше.
Угу. Не скільки для наступу, скільки для того спокою.
Якщо кажуть так, якщо ви приймаєте ці закони, ми вам надаємо отакий перелік там оборонної зброї, високотехнічної зброї і так далі.
Угу.
Тоді це буде для Путіна знак. Тоді ми приймаємо закон і чекаємо. Якщо Путін не виконує, ми отримуємо зброю, тоді ставимо вже інший кордон, і тоді ми будемо розмовляти на тій мові, на якій розмовляють з нами. А так, вибачте мене, ми не маємо жодних гарантій. Сьогодні ми розмежуємо там, а завтра нам прийдеться Маріуполь віддати, завтра нам прийдеться там ще північну частину Луганської області.
Угу.
Це невірно. Ми гарантій не маємо, але давлення на нас з боку всіх наших партнерів йде колосальне.
Це була позиція і аргументи від народного депутата України Вадима Івченка. Дякую вам за участь у нашому ефірі.
Дякую вам.
Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського. До побачення.